Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо акумуляторну збірочку ось таку. Це сім ес один пі номінальної напруги двадцять чотири вольта. Продавець заявляє, що вона має один і сім кіловат годин енергії. Ми це перевіримо, але перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Я планую використовувати його, цього акумулятора, разом з двадцятичотирьохвольтовим сонячним інвертором. Подивимося, чи як воно буде працювати. Розміри. сорок три сантиметри довжини, дванадцять з половиною висоти, а також десять в ширину. Заміряємо напругу, з якою приходить цей акумулятор. Ось у нас мінусова клема, я мінусовим щупом торкнувся, і плюсова. І дивимося двадцять вісім і три вольта, тобто він заряджений більше, ніж наполовину. Тепер поміряємо кожну банку окремо. І так, чотири нуль чотири, чотири нуль сорок дев'ять навіть. Далі, наступна. чотири нуль сорок вісім. Наступна. чотири нуль сорок вісім. Наступна. чотири нуль сорок вісім. Ще одненька. Ой. чотири нуль сорок дев'ять. І остання. чотири нуль сорок шість. Остання трішечки менш розряджена. Тут є супер малесенький дисбаланс, але я думаю, він балансиром вирівняється і він взагалі не критичний, це тисячні вольта. Щоб підключити бе ем ес-ку, потрібно дістати шлейф. Ось сама бе ем ес-ка Jikonusa на двісті ампер. А також шукаємо шлейф з комплектації. Ось у нас є накінечники такі під гвинт. Що там ще інструкція, кнопка увімкнення, а також ось цей шлейф, який мені потрібен. Я підключив шлейф бе ем ес плати балансувальний до акумулятора. Акумуляторна збірочка у нас сім ес, дротів тут дев'ять. Ми використаємо вісім з цих дев'яти дротів. Як припаяти перший дріт? От він на бе ем ес-очці позначений чорним кольором. Ми беремо його та припаюємо до мінусової клеми акумулятора. Ось вона. Ось ми припаялися. І все, це перше з'єднання наше. Щоб не запутатись, далі беремо другий дріт, що йде зразу за чорним, ось цей, і припаюємо його з іншої сторони оцієї самої пластини, яка йде першою у збірці. Ось я його припаяв до мінусової пластини. Потім беремо третій дріт, ось він, і припаюємо його з наступної сторони, тільки вже не до мінусової клеми, а до слід-, до слідуючої пластини. Тобто припаялися сюди, потім беремо четвертий дріт і припаюємося з іншої сторони, знову ж таки, ось тут. І так до кінця, До сьомої пластини тільки на пос-, на останній пластині у нас от залишився перед останній дріт, він вільний. Його можна або від'єднати від шлейфу, або обрізати, але я просто цей контакт заізолюю і залишу як є. І оцих два останніх ось перед, оце буде цей дріт, що останній йде на сьому пластину. І його треба разом з самим останнім ось цим з'єднати. Ось тут, як би то вам показати, два. Бачите, останніх дрота я припаяв два. Такий принцип. Все. Балансувальний роз'єм ми припаяли. Щоб перевірити, чи з'єднання вірне, ми перевіримо напругу зараз на цьому балансувальному шлейфі. Підключаємося до чорного дроту мінусовим щупом, а далі по одному підключаємося до кожного наступного. Дивимося так. три сорок шість. Це на першій пластині нашій, на першій банці. Наступна пластина шість дев'яносто два. Наступна пластина завжди має зростати напруга. десять тридцять шість. Четверта пластина тринадцять вісімдесят два. П'ята пластина сімнадцять двадцять сім. Шоста пластина двадцять сімдесят три. І сьома пластина, оце вже максимальна напруга на всієї збірки, двадцять чотири і вісімнадцять вольта. І знову ж таки на останньому дроті у нас буде двадцять чотири вісімнадцять, так як і на передостанньому. Ця клема вільна, нема нічого, бо вона не підключена. Значить, ми зробимо висновок, що під'єдналися ми вірно. Після того, як ми під'єднали шлейф і розпаяли його, і включили в Б М С-ку, нам залишилось під'єднати мінусову клему акумулятора до B мінуса Б М С плати. Ось я взяв дріт двадцять п'ять міліметрів квадратних на гвинтове з'єднання, приєднався. А навантаження ми будемо приєднувати до P мінус. Тобто мінусовий, мінусова клема буде проходити через Б М С. До плюсової клеми ми під'єднуємо плюсовий дріт, який буде заходити в плюсове, в плюсову клему нашого навантаження, нашого інвертора. Ось буде це мінус, а це плюс. Також треба приєднати кнопку і обов'язково, щоб працювала Б М С, має бути під'єднано два термодатчика. Я їх потім зафіксую на акумуляторі. Акумулятор заряджений до чотири цілих п'ятнадцять сотих вольта на кожній банці. Це не сто відсотків, трішечки менше, але я свідомо буду заряджати його так, щоб він мав більший термін експлуатації. І в такому режимі я заміряю його ємність. Ємність будемо заміряти силою струму п'ять ампер, тому що навантаження в мене на сто п'ятдесят ват і більше, ніж п'ять ампер ставити не можу, бо воно не, не сприймає більшого навантаження. Так. Лічильник онулений і запускаю тест. сто сорок п'ять ват зараз знімається з навантаження.
Закінчився тест ємності даного акумулятора. Він тривав тринадцять годин тридцять вісім хвилин. За цей час було віддано шістдесят вісім ампер годин ємності або один і сімдесят шість сотих кіловат годин. У мене, на жаль, короткі щупи, я не зможу поміряти прямо до клем, тому поміряю до дротів, яких, які я під'єднав. Внутрішній опір. І так, що там у нас по внутрішньому опору? чотири міліома. три дев'яносто дев'ять. Чудовий результат, як на мене. Для збірки сім ес, і це я кажу, не міряю напряму до клем, а міряю до дротів, які я прикрутив. Я підключив свою збірку до сонячного інвертора, до ось цього. Подивимося, яким струмом вона зараз заряджає його. Мій сонячний інвертор заряджає, пише. Дивимося, який струм йде на заряд. Я налаштував до тридцяти ампер. От зараз збірочка споживає двадцять, двадцять шість ампер на заряд. Зараз я спробую. О, отак. двадцять сім. Я зараз виключу світло в квартирі. Імітуємо те, що у нас світло пропало. Ось, я виключу світло і тепер переключаюсь на інвертор. Ось, все. Зараз ми працюємо від акумулятора. Зараз споживається сорок чотири ампери, у мене все включено. Ось, навантаження зменшилось, видно, холодильник вимкнувся чи ще щось. І вісім ампер споживаємо при двадцяти чотирьох вольтах моя квартира.
Я включив електрочайник Tefal і зараз бачимо, що з збірочки йде навантаження вісімдесят дев'ять ампер віддає даний акумулятор. Тобто він розрядиться менше, ніж за годину при такому навантаженні. Але я думаю, що це недоцільно включати електронагрівальні прибори від акумулятора. Ну, я це роблю просто для тесту. Але вісімдесят дев'ять ампер зараз споживає вся моя квартира. І акумулятор працює, БМС-очка працює, інвертор працює. Виключив електрочайник, навантаження знизилось до шести ампер, п'ять, шість. Видно, холодильник включився знову. дев'ять-десять ампер споживає. Ну і при споживанні приблизно в десять ампер, зараз, до речі, вечір, при споживанні десять ампер такого акумулятора мені вистачить приблизно на шість-сім годин. Що я рахую дуже-дуже хорошим результатом. Але знову ж таки повторюсь, планую додати як мінімум ще один, один такий акумулятор паралельно, щоб було в мене сім ес два пе, а можливо буде додано три, а може і чотири. Подивлюся по своїх фінансах, як мені там дасть. Ось екран мого інвертора три кіловатного, три і два кіловата він може видавати. Кабель менеджмент тут такий собі, це все поки що в режимі тесту, потім зробимо, щоб було красиво. Знову перемикаюсь на живлення від мережі. Включаю спочатку, світло з'явилося, і переключаюся на живлення від мережі. Так, що там у нас? Думаю, що зараз повинна початися зарядка. Так, вимкнулись. Ось. І почалась зарядка акумулятора двадцять шість ампер. Інвертор видає на даний акумулятор. Він може видавати і більше, але я налаштував для поки що такого ощадливого режиму двадцять шість ампер. Я думаю, що для цього акумулятора це взагалі нормальний струм. До висновків. Я вирішив для себе, що буду замовляти ще один акумулятор такий і буду робити збірку сім ес два пе. Тобто два акумулятора, з'єднаю комірки, спаяю між собою і таким силовим дротом з'єднаю плюсову клему з плюсовою, мінусову з мінусовою і, можливо, буде ще одне відео. Якщо це набере хоча б тисячу лайків, тоді покажу, як з'єднати два акумулятора разом. Я задоволений, за шість тисяч гривень чудовий варіант акумулятора на один і сім кіловат. Він буде, думаю, служити мені довго, тому що десь я бачив, не можу вам показати, чи це продавець мені писав, що це акумулятори дві тисячі двадцять другого року, тобто вони, ну, майже нові, їм один рік, за рік літію нічого абсолютно не трапляється і не стається. І я бачу по характеристиках, по ємності, що він дійсно має заявлену ємність. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Це дуже допомагає розвивати україномовний YouTube. Для всіх, хто бажає підтримати мій канал, в описі буде посилання на банку. Ще раз дякую.